На цій яблуні яке питання? Вона найбільш сильно росла. Вона зайшла в періодичне плодоношення, тому плодоносить один раз на 2 роки. І відповідно, в зв'язку з цим, один із років вона має шалений ріст. Тому от з неї є такі проблеми. Але яблука дуже смачні, великі, тоді, коли вони є. І я вже їх нормую, як тільки не нормую, але все одно з періодичного плодоношення вона виходити не хоче. Доводиться з нею багато морочитися, обрізати. От якраз минулий рік був роком, коли на ній було там близько 5 чи 6 яблук на це все здоровенне дерево. В цьому році сподіваюся на урожай, і тому для початку буду обрізати її. Ну, думаю, вже її як обріжу, з усіма іншими яблунями буде трошки легше. Прибираю все, що мені не подобається. Оці свічки, що дивляться вгору, мені не подобаються. Почну з них. А потім вже буду різати все, що дивиться всередину, ну і так далі. Так, ну для початку обрізаю зайві гілочки. Мені треба переводити на якусь гілочку. Ну, от або на цю гілочку я мушу перевести, або ось на оцю, що внизу, чи на цю. Ну, це вже мій вибір, на яку гілочку переводити. А можна і вкорочувати свічку. Свічки тут прибрав на цій гілці. Значить, одну обрізав на зовнішню бруньку. Може, вона одіб'є, може ні, то тоді наступного року приберу тут. Тут також свічечку прибрав, але залишив ось плодову бруньку на урожай. Можу переводити на цю гілочку пізніше, чи на цю гілочку, вже куди мені буде зручно, хоч і на цю. Але точно не на ці гілки, бо вони от ростуть всередину крони, тому ріжемо їх на кільце. Ну, досить близько до основної гілки, декілька міліметрів. І так само, як і оця ось гілочка, вона також росте всередину і мені її треба прибрати. Єсть, прибрав. Далі ось гілка росте також всередину, тому я прибираю її ось тут, залишаючи плодові брунячки. Цю гілку я поки що можу залишити, а можу зразу на неї перевести, прибравши цю повністю. Значить, ця мені не буде потрібна, я її прибираю зразу. От. На цій гілці всередину і ще росте оця ось менша гілочка. І ця ось гілочка. Ця також росте не туди, куди треба.
Ця за цією, та я приберу. Можна було і залишати, але... Так, знову ж далі. Ця нормально росте, тоді як оця перетинається ось цією гілочкою. Ну, тут мені вже треба дивитися, яка гілка мені не треба, але ця точно не треба, я її приберу. А ця, можливо, також прибереться, але вона з іншої гілки скелетної, тож я про неї подбаю пізніше. Ну і поки далеко не відходжу від цієї от скелетної гілки, яку ми щойно обрізали. Ось від неї ще росте гілочка, і ми прибираємо все, що всерединку дивиться. Раз, прибрав, вгору росте, прибрав, всередину росте, прибрав, всередину, прибрав, прибрав. Ось свічка вгору пішла. Для чого я її отак от прибрав. Далі це всерединку прибрав. Ця з іншої гілки, але по ходу я її також приберу, бо бачу, що вона мені не потрібна буде. От, ну дивимося, що у нас тут лишилося. Ці гілочки можна залишити. От. А цю ось вона сильно пішла вбік, можна укоротити на зовнішню бруньку. Так, ну приблизно по тій самій схемі зараз працюю з усією яблунькою. Ну ось і все, яблунька обрізана. Хочу перейти до сусідньої, це моя улюблена. З року в рік вона плодоносить гарно. От, але формування залишає бажати кращого. Є гілки, які не занадто низько знаходяться внизу. Прибираю все те, що криво, і все те, що незручно, що точно не має бути. А тоді вже буде видніше. Вверх виходить, я приберу, отут обріжу, залишу на оцю ось гілочку, переведу. Ну, хоч і кривенько буде йти, але або може на цю взагалі, на ось тоненьку переведу, оце приберу і це приберу. Спробую трошки вирівняти це дерево. А тут ось надивився якийсь негідник, прогриз.
Отаку ось дірку в гілці. Треба обрізати. Ось іще дірка. Бо гад прогризе, дерево загубе. Буду різати. Обрізку цієї яблуні також завершено. Ну, як мінімум початковий її етап. Прибрав декілька скелетних гілок. Усе, що росло догори, не так, як мені подобалось. Усе, що росло донизу. Ну, а на цій яблуні, до речі, є така проблема, багато гілок росте донизу. Якщо от на попередній вона вся така ідеально догори росте, то ця, ну, навіть викручуються деякі гілочки, от вона донизу росте. Отак краще. Третій ярус найменш широкий. Приблизно таке формування мене влаштовує. Але переходжу до наступного типу формування. Я свідомо це робив, щоб перевірити, як мені більше подобається. Ну і таке, як отаке формування мені подобається більше. Отут чаша, типу, як формую абрикоси, як формую сливу, як формую деякі персики. Якщо робити дерево чашею, то йому бажано трошки більше місця давати. В середньому у мене між деревами 2,5 метри. Напівкарликові це все гібридні форми, ну, їм там дуже багато місця й не треба. Але якщо формувати чашею, то бажано, звичайно, трошечки давати більше. Тому що от якщо формувати таким чином, що дерево вгору росте, ну, типу як там веретеном формують ярусами, то в принципі можна робити його не таким об'ємним, трошки вищим, отримувати той самий урожай. Якщо ж формувати чашею, то вгору ми його дуже не пускаємо, але в боки тоді бажано його трошки роздати, щоб воно давало той самий урожай. Є декілька таких ось гілочок, обрізаних минулого року. Вони пустили пагони, але не це мене цікавить. Я на цих гілочках хочу зробити окуліровку цього року. Тобто сюди я приживлю брунючку тої яблуні, яку мені хочеться. Ось такий сучочок є. Вон внизу ще один такий. І там он далі, бачите, третій. Оце я на цих трьох сучках буду пробувати робити окуліровку. Чаша сформована, серединка висвітлена майже.
Ну, ось гілка ніби непогана, але мені ніяк буде проходити між цими двома яблуньками. Тому я її приберу і відповідно приберу цю гілку сусідній яблуні для того, щоб мені було зручно ходити. Тому що комфорт — це також надзвичайно важливо, тим більше в зв'язку з тим, що тут постійно треба буде косити, з газонокосарочкою ходити, і ці всі гілки, які там понизу ростуть, наприклад, вони дуже сильно псують нерви. І так далеко не кожного разу щасливий йдеш косити той садок. Хоп. І пройшов. Давно не бачили скільки. Найменша яблунька за розмірами, хоча посаджена в один рік з цими всіма деревами і з абрикосами оцими. Ну, крім он черешні. А росте слабенько. Стараюся не навантажувати її. Ну. Так як і кількість стараюсь не навантажувати. А вона мене навантажує. Обрізку яблуні закінчив. Яблуні. 9 яблунь я сьогодні обрізав. Ось вони всі мої красуні по цьому ряду. Семеро. І в цьому ряду три. А, ні, я цю забув. Обрізав один. І ще одна яблунька в мене. Фальстарт. Так, ну все, яблуні обрізані. 10 яблунь. Дві абрикоски, алича, черешня. Залишився в мене персиковий ряд, як я його називаю. Ну, до них я доберуся пізніше, можливо, завтра. Так, на яблуні я потратив приблизно 3 години, ну це з урахуванням того, що щось знімав, щось перезнімав, то собаки гавкають.
То іще щось. А так взагалі-то, можливо, потратив би годинки дві, не більше. Це і з обрізанням, і з мазюканням мастікою. Мені сподобалося і мастікою все мазать. От. Ну, це все завдяки тому, по-перше, що це молодий садочок, цим яблунькам років 6, мабуть, 7. Точно вже не скажу. Це по-перше. А по-друге, що я їх обрізаю кожного року, то я їх не запускаю. Ну, єдиний виняток оця ось яблунька, яка крайня, вона, мабуть, на якійсь потужній підщепі, по-перше, по-друге, вона плодоносить через рік, тому в якийсь рік вона просто неймовірно силу росту бере, коли на ній немає яблук. А так, із молодим садком майже все, якщо не рахувати персиків і дві вишні. А от далі буде цікаво. Стара яблуня, стара абрикоса. Ну, це вже буде трошечки пізніше. Гілок уже страшне. Куди їх дівати, не знаю.